Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Юрій Ройко. Українські розвідники завдали удару по двох об'єктах Р Ф на Донеччині. На Одещині одинадцятимісячна дитина впала у вигрібну яму. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Юрій Ройко. сорокаоднорічний воїн із села Гірка Полонка загинув п'ятого липня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Інформацію щодо поховання буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Світязі на відстані півтора кілометри від центрального пляжу потонув катамаран. На борту були семеро людей. За інформацією рятувальників Волині, шостого липня близько шостої години до них надійшло повідомлення про те, що на відстані півтора кілометри від центрального пляжу озера Світязь почав тонути катамаран. Рятувальники на катері дісталися до відпочивальників та доставили всіх до берега. Від надання медичної допомоги відмовились. Врятовані парубки дві тисячі першого — дві тисячі шостого років народження та дівчина дві тисячі шостого року народження. На Волинь приїхав перший у липні евакуаційний потяг з Донеччини. Прибули в область шістдесят дев'ять людей, з них шістдесят троє дорослих та шестеро дітей. За інформацією рятувальників Волині, рятувальники допомогли дітям і дорослим зійти з потягу, перенести речі до автобуса, надали моральну підтримку тим, хто її потребує. Всі громадяни при евакуації отримали безкоштовне харчування, були забезпечені водою, психологічною підтримкою. Діти та підлітки отримали травонабори та рюкзаки. Державне бюро розслідувань викрило та затримало групу осіб, які незаконно вирубували ліс на Волині. До складу групи входив, зокрема, керівник одного з лісгоспів Рівненщини. Як встановило слідство, організував злочинну групу власник деревообробного підприємства. Він залучив до співпраці водія та трьох лісничих, один з яких згодом очолив лісгосп на Рівненщині. Дії зловмисників були чітко сплановані. Посадовці лісгоспів підбирали ділянки лісу, де нібито проводились законні рубки, але вирубували значно більше дерев, ніж дозволяли дозволи. Після цього деревину вивозили на деревообробне підприємство, де її обробляли та продавали в Україні та за кордоном. Незаконні рубки відбувалися на території Маневицького та Колківського лісгоспів. Лише з вересня по листопад дві тисячі двадцять третього року там було зрубано триста тридцять сім сосен, завдавши шкоди довкіллю на суму майже чотири цілих дві десятих мільйона гривень. Загалом, за оцінками Де Бе Ер, зловмисники незаконно вирубали дерева на загальну суму сім мільйонів гривень.
І до всеукраїнських новин. Вночі на сьоме липня у Херсоні лунали вибухи та вирувала пожежа. Як повідомили в ОВА, російська армія завдала удару по центральній частині міста. Влада оприлюднила відео з наслідками прильотів. Через ворожий обстріл повністю вигоріло місцеве кафе. Також у ніч проти сьомого липня українська протиповітряна оборона знищила всі тринадцять ударних дронів типу «Шахед», які росіяни запускали по Україні. Про це повідомив командувач повітряних сил З С У Микола Олещук. Дрони запускали з Курської області в Росії, звідти також вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Повітряну атаку відбили зенітні ракетні підрозділи з розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони та засоби РЕП повітряних сил. Шахеди вдалося збити в Кіровоградській, Харківській, Сумській та Полтавській областях. На Одещині лікарі врятували життя одинадцятимісячної дитини, яка впала у вигрібну яму. Як повідомили у Департаменті охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації, подія трапилася першого липня у місті Біляївка. Дитина провалилася у вигрібну яму, поки мати поралася у дворі. Скільки часу хлопчик перебував у ямі, невідомо. Знайшовши сина, мати викликала бригаду швидкої меддопомоги, що доставила дитину до міської лікарні. Там немовляті надали першу домедичну допомогу та під'єднали до апарата штучної вентиляції легень. Через важкість стану малюка його перевели до Одеської обласної дитячої лікарні. Там у дитини діагностували стан після утоплення з порушенням свідомості, неефективністю дихання. Кілька днів дитина перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Правоохоронці розпочали розслідування щодо зіткнення мікроавтобуса та автоцистерни у Рівненській області, внаслідок якого загинули чотирнадцять людей. Про це повідомив Офіс генпрокурора. За даними слідства, шостого липня на дорозі Городища Рівне Старокостянтинів поблизу верхів Рівненської області водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з маршруткою Рівне-Хмельницький. Внаслідок аварії загинули водії обох транспортних засобів, а також дванадцять пасажирів мікроавтобуса, серед яких шестирічний хлопчик. Тіла всіх загиблих вже ідентифікували. За життя ще однієї жінки, жительки міста Нетішин Хмельницької області, борються лікарі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, експертна служба, керівництво прокуратури, поліції, Де Ес Ен Ес та обласної державної адміністрації. Наразі тривають необхідні слідчі дії. Українські розвідники завдали удару по двох військових об'єктах росіян у Дебальцевому та Новолуганському, що на тимчасово окупованій території Донецької області. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Так, шостого липня в Дебальцевому згорів логістичний центр, де росіяни зберігали обладнання для танків та боєприпаси. Того самого дня в Новолуганському спалили коштовну російську автоматизовану станцію поставки перешкод Р триста тридцять «Житель». У ГУР зазначають, що вогневого ураження по російських об'єктах завдали розвідники Департаменту активних дій ГУР у взаємодії з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артилерійської бригади.
У межах населеного пункту Підгорецького району Воронезької області Р Ф ввели надзвичайний стан після падіння уламків начебто українського дрона, що спричинило пожежу на місцевому складі боєприпасів. Як повідомив російський губернатор Воронезької області, детонація вибухонебезпечних об'єктів на складі триває досі. Унаслідок одного з вибухів там загорілася господарська будівля житлового будинку. У населеному пункті перекрили ділянку автомобільної дороги, а також почали евакуацію громадян у пункти тимчасового розміщення. У ніч проти сьомого липня Воронезьку область Росії атакували дрони, які начебто збили російська протиповітряна оборона. Їхні уламки впали на склад боєприпасів, де почалася пожежа. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.